Чи можна в вашій хаті колядувати?
Можна. Колядуйте, колядники.
Бог ся рождає, хто ж то може знати? Ісус ім'я, Марія му мати.
Тут ангели чудяться,
рожденого
бояться,
а він стоїть
краситься.
Паситься.
А срібла дуже побачить, дуже, дуже.
Можна в вашій хаті колядувати?
Можна, колядуйте.
Бог ся рождає, хто ж то може знати? Ісус ім'я, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть сича, усміхнуто паситься, пастирі його бачать, то
Оксана.
Марія мама прекрасно співати, а ангельський і допомагає.
Акулу,
Ангел.
Акула, не це акула, а це мамі шак, а це теж мамі шак. Це тобі, це мамі шак. Мамі шак, ту-ту-ту-ту, мамі шак, ту-ту-ту-ту-ту, мамі шак,
На вашій хаті колядувати.
Колядуйте, колядники.
Бог ся рождає, хто ж то може знати? Ісус
Baby, мамі шак, ту-ту, а шак, ту.
ім'я, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть сича, усміхнуто паситься, пастирі то його бачить, тоже, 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 тоже тут.
Мамі шак, ду-ду-ду-ду-ду-ду.
Марія мати прекрасно співати, а ангельський і допомагає. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть сича,
Мамі шак, ду-ду-ду-ду-ду.
сича, пастирі Його бачить тоже, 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 тоже тут. Бо хто стає. Ліхталей, пупчик сталей.
Вовчик маленький.
Вовчик старий, пупчик старенький.
Вовчик маленький.
Пупчик старенький, колесе дитятко.
Вовк.
Люля вже люляй, мале утручатко.
Три лоб.
Тут Ангели чудяться, тут много бояться, ані століття сича, у швучну пасича, пасича, той, ага,
Можна вже знімати.
тоже, тоже, тоже тут. Маленький Ісусик, не спи, не знімай, своїми ручками весь світ обнімає. І вашу хатину, і вашу родину, і всю Україну Христос рождає.
Славімо Його!
Юзеф, не спи, не знімає, світ знімає, вашу хатину і вашу людину, і всю Україну.
Маленький Ісусик, не спи, не знімай.
Та там не темний, а не темний був у школі. Десь на футболі. Літачок сюди, Миколай до мене не прийде, Миколай до мене не прийде.
Я у мами найчимніша, найнайрозумніша. Мамі я допомагаю, завітай до мене Миколай, завітай до неї Миколай.
Я хочу змінити позитивним, не людитись, але це уже Миколай до мене не прийде, Миколай до мене не прийде.
Я чемно ручки я складаю, святий Отче Миколаю, нічаїно я завжди і до усіх, усіх, усіх прийде,
Включи мені Миколая, включи мені Миколая.
до усіх, усіх, усіх прийде.
Подарунки за остання пісню, ангельські пісні.
Сі, мами, тата і до вас, малята, ходяться, помилась.
До мами, до тата і до вас, малята, приходить святий Миколай.
Зайчик побігайчик, не баю скік, заскік, з лісу до ялинки, від мами я очі.
У чудовий день зими першим святкуємо ми.
Я іду.
Ми із неба прилетіли, на ялинку лазом сіли.
Балабум, балабум,
Гніздом різдвовим.
Папачом. Тобі я буду казати балабум, балабум.